Ми робимо проходи для штурмовиків для наших, щоб наші хлопці могли заїхати і штурманути там. Бо багато мінних полів ворог наставляє, і ми це все розміновуємо.
Військовослужбовець із позивним «Шуля» – сапер замінування і розмінування. У складі Об'єднаного центру інженерної підтримки нині служить на прикордонні Сумщини. Його основна задача, говорить, виявлення та знешкодження вибухових пристроїв, що заважають нашим штурмовикам просуватися для виконання бойових наказів.
Страшно, звісно, але боїшся і робиш, тому що треба комусь це робити. Треба всім допомагати. Нам теж хлопці допомагають завжди, по-другому ніяк.
Найнебезпечніше, що йому доводиться виявляти, це російські FPV-дрони, каже чоловік.
Те, що FPV можуть зробити, що хочеш з неї. Розмикання, замикання, ти можеш відстібати акумулятор, і вона може влупити. Так воно буває, в масксеть запутається або в ветках, і воно то падає, ми їздимо, розміновуємо там.
Найбільше запам'ятався перший бойовий вихід, згадує військовослужбовець. Було це поблизу кордону на Курському напрямку.
Ми виходили втрьох, робили проход для наших штурмовиків, і наш хлопець наступив на міну на ПМН протипіхотна, відірвало ногу. І турнікети, і 5 кілометрів пішки йшли, виносили хлопця. Да, врятували, живий хлопець.
Побратим Шулі – військовослужбовець із позивним «Каспер». Він бойовий медик. Окрім медичної сумки, каже, завжди має при собі автомат.
Випадок може бути різний. Я з ними йду, йдемо ми одною групою. Мало що може зараз случитись. Ворог, все, і треба і захищатись, і допомогу надавати.
Найцінніше для медика – це час, каже військовослужбовець, бо іноді його відлік може йти на секунди.
В голові часто треба швидко, швидко приймати рішення такі, ну, обґрунтовні, тому що це може бути і критична кровотеча, що хоче. Треба швидко дуже зорієнтуватися і зробити так, щоб, ну, людину витягнути.
Доводилось рятувати не лише побратимів, а й себе, каже Каспер, згадує один із бойових виїздів на прикордоння.
Ми їхали двома машинами. Як ми їхали в Емці, може, машина піхоти така, і впереді хаммер. В цю Емку влетіло FPV, майже водія там зразу дуже сильне поранення було. І ці осколки пішли по машині, і в цей час і мене поранило теж в бік. Я отримав. Ми бігом вискочили з цієї машини. Я до водія, але він дуже-дуже був такий, ну, ми його... І я глянув, бачу, у мене теж бік поранений, бачу кров на руці. Ми взяли водія в іншу машину і всіх єлі залізли туди, да, в хаммер, там вже і держали хлопців під потолком майже на руках, єлі двинулись. Майже проїхали кілометр, можна сказати, і друге FPV.
Нам в хаммер. І там уже, ну, якраз правий бік це було. І хто був з правого боку, там є у нас один 200-й зразу, ну, його сильно. І ще є сильно поранений, 300-й був.
Знайшовши в найближчому селі вільний льох, усіх поранених перенесли туди, розповідає бойовий медик.
Хлопцям, да, я максимально надав допомогу, щоб все їх дотягнути до евака. Держав їх так в стабільному стані. А тоді вже я в кінці до себе доліз вже трошки почав собою займатися.
Бійці, яким надавав допомогу, каже бойовий медик, вижили. Власне поранення й досі нагадує про себе.
У мене і зараз там є два осколка, але їх не витягнули, бо, ну, це треба, розумієте, дуже рану розкривати глибоко. Це можна знову зараз зацепити нерви, там, судини, може пізніше ще колись, я не знаю.
До війська Шуля став на захист країни рік тому. Каспер приєднався на рік раніше за побратима.
Кожен чоловік повинен вклад свій зробити в цю війну. У мене є дитина, дружина. Я вважаю, що так потрібно кожному чоловіку.
Треба якось всій течії бути, держатись, друг другу допомагати. І я думаю, що перемога, не думаю, а я вірю в це, що, ну, треба нам цю перемогу вибити.
За відмінну службу обох військовослужбовців відзначили державними нагородами: сапера Шулю нагрудним знаком «Золотий хрест» та медаллю за оборону України, бойового медика Каспера нагрудним знаком за збереження життя та медаллю за врятоване життя. Про те, чи повернуться до цивільного життя по закінченню війни, чоловіки кажуть.
Я вже тоді якесь зважене рішення прийму по собі і, ну, вирішу, де я себе більше бачу, як воно буде для мене краще.
Я сапер розмінування, тому в мене роботи, я думаю, хватить ще до кінця життя. Ну і буду служити далі, що треба ж розміновувати, щоб наші люди не підривалися.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.
Боїшся, але робиш, що робити, ну треба.